Плани продажів можна коригувати з допомогою <clears throat> Плани продажів можна коригувати з допомогою розділу Адміністрування даних. Відкриваємо вкладку План продажів. Кнопка Добавити створює наступний по порядку. Кнопка Добавити створює план на наступний по порядку місяць. Для редагування плану натискаємо на кнопку Редагувати план. Плани можна розгортати від магазинів до категорій, підкатегорій, брендів і так аж до S K U. Плани можна розгортати від магазинів до категорій, підкатегорій, брендів і так аж до S K U. На кожному з рівнів можна змінювати дані плану по обороту, кількості продажів та прибутку. Для зміни клікаємо двічі на комірці. Плани можна розгортати від магазинів до категорій, підкатегорій, брендів і так аж до S K U. Для змін На кожному з рівнів можна змінювати дані плану по обороту, кількості продажів та прибутку. Для зміни клака... Для зміни клікаємо двічі на комірці та вводимо значення. Всі дані таблиці перераховуються у відповідності з введеним числом. Також тут є можливість повернутися назад чи переглянути історію змін, клікнувши на відповідні кнопки. В історії вказана дата зміни, хто її вніс, показник, на якому була зміна, назва магазину, категорія, де відбулася зміна, а також попереднє та нове значення. Це дуже зручний інструмент, який допомагає відстежити хронологію змін. Повертаємося назад до адміністрування планів продажів. Щоб скинути план...
Після внесення змін на картці плану оновиться дата останньої зміни, а нові дані стануть доступні до перегляду в звіті «План продажів». Щоб скинути план до генерованого системою B I, Щоб скинути план до генерованого системою, натискаємо кнопку «Скинути план». Кнопка до звітів повертає нас на Кнопка до звітів повертає нас до головного меню сервісу.